Як ви вважаєте, розлучення подружжя Сапожків – це справді криза в їх стосунках чи спосіб уникнути правосуддя?
Напевно, зберегти майно.
А чому?
Ну, там же можна якісь схеми про... прокрутити, <laughs> якщо вже не одружені.
Мабуть, правосуддя на первому, в першу очередь. В першу чергу, мабуть, того, що вони добре вже потягнули з міського бюджету. Дуже добре. Тому сісти вдвоєм, хай лучше хтось один, каже, так вони між собою вирішили, що хтось один сяде, якщо сяде, звісно.
Правосуддя.
А чи змогли б ви фіктивно розлучитися задля збереження майна?
Це мій зять, ви що, про яке розлучення? Ні, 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 ні. Це мій любимий зять. Про розлучення не може йти навіть мови.
Я не знаю, я не лізу в особисте життя мера, якого не обирала.
А чи змогли б ви фіктивно розлучитися задля збереження майна?
М, Мабуть, ні.
Чому?
М, <laughs> Та в нас якби особливо немає чого ділити.
От ви на друге питання відповіли. Це саме скрите все. От зараз вибори ще починаються. От вам і висновок.
Навірно, правосуддя. А як можна у, у війну розлучатися? Скажіть, зараз не до розлучень. Вижить би нам усім.
А чи могли б ви фіктивно розлучитися задля збереження майна?
Ні. Ми з Криму переїжджали, і нам треба було так робити, ми на таке не пішли.
Уже до такой степени неинтересна кандидатура Сапожко, что что там у них будет, мне все равно.
Ну, на мою думку, уникнути правосуддя.
Чому так?
Ну, я так думаю. Є на то поважні причини.
А чи змогли б ви фіктивно розлучитися задля збереження майна?
Думаю, ні.
Чому?
Ну, мабуть, майно не на першому плані.
Я думаю, що це спосіб уникнення правосуддя.
Чому?
Ну, я так думаю, дивлячись, скільки, скільки вже таких пар, які вже в верхніх там слоях крутяться, і вони завжди намагаються прикрити всі свої схеми таким чином. Тому я думаю, що це.
А чи змогли б ви фіктивно розлучитися задля збереження майна?
Ні, ніколи в житті.
Чому так?
Ну, я своїм чоловіком вже майже двадцять років. Я так думаю, що і в горі, і в радості ми разом.